України теж.
Ми не говоримо про один центр. Львівський онкоцентр – це комплекс в мережі онкоцентрів, які надають онкологічну допомогу. І таку роботу, як в Львівському онкоцентрі, проводиться скрізь. Тобто наша ключова задача – зробити медичну допомогу онкологічну доступною, якісною і безоплатною для кожного пацієнта. Але Львівський онкоцентр, він особливий, бо ми як є хабом для заходу нашої країни, і в ньому з'являтимуться ще більш інноваційні технології, які дозволять нам закрити е, західний регіон нашої країни для того, щоб отримувати медичну допомогу. Сьогодні ми говоримо про певні початок модернізації, це про комп'ютерні томографи, Ем Ер Те, лінійні прискорювачі, які вже запускаються на базі Львівського онкоцентру. Найближче майбутнє – це циклотрон, який виробляє специфічний радіофармпрепарат, який в подальшому використовується в П Е Т-К Т для діагностики певного виду онкологічних захворювань.
З цим обладнанням наскільки е, цей онкоцентр буде передовим в Україні і загалом, можливо, в світі і Європі?
Ми хочемо, щоб наші онкоцентри були в топі європейських клінік, і для цього працюємо по різних комплексах. По-перше, ми робимо, створюємо умови однаково комфортні як для пацієнта, так і для медичного працівника кожного закладу. І сьогодні ми бачимо саме радіотерапія, яка вже відповідає цим стандартам. Другий блок питання – це обладнання, яке повинно бути за останніми технологіями, які використовуються в світі. І третій блок питання – це запущена ініціатива першої леді Оленою Зеленською «Міжнародне медичне партнерство», коли заклади на гори-, започатковують горизонтальну співпрацю і відвідують інші заклади для того, щоб переймати технології. А сьогодні українці вже відвідують, щоб ділитися е, своїм досвідом. Зараз команда онко-, онкологів працює в Південній Кореї, сам, саме там вона навчається роботизованій хірургії. Після повернення в Україну ми будемо з експертами проговорювати подальші шляхи модернізації закладів і наскільки актуально впровадження роботизованої хірургії сьогодні в процес лікування.
Може, до пана Олега ще розкажіть, чим для пацієнтів це зручніше? Вони не будуть їздити так, будуть мати все на місці, ну, в цю, в цьому напрямку ще поясніть, чому буде.
Насправді для пацієнтів це не то, що зручніше, це новітні методи обстеження, діагностики і лікування. Це такі європейські. І тут я подякую і Віктору Кириловичу, пану міністру, і пані, пану голові адміністрації, тому що вони роблять це для того, щоб було найкраще в нас лікування і найкращий сервіс. І, власне, це ті можливості, які для наших пацієнтів стають доступними. І ви вже бачили, от ми зараз відкривали апаратуру, комп'ютерний томограф, який дає можливість дуже точно позиціонувати і лікувати на лінійному прискорювачі. Це в парі йдуть ті, ті апарати. Точно так само є сервіс, власне, радіологічне відділення, де пацієнти, особливо з інших областей, бо в нас їх є багато, можуть тут перебувати і отримувати лікування. Це новітні технології, поєднані з доступністю, покращенням і можливостями.
Сьогодні звучало дуже багато різних е, цифр, зокрема і кількість ліжкомісць і інших. Назвіть, будь ласка, цю статистику.
Львівський онкологічний центр має п'ятсот сорок стаціонарних ліжок, з них триста двадцять – це онкохірургія і двісті двадцять – це хіміотерапія, променева терапія, радіонуклідна терапія. Отже, тих ліжок нам є достатньо, адже ми робимо все для того, щоб люди не лежали в нас в лікарні, тільки ті, кому потрібно, ті, які отримують хіміопроменеву терапію, або ті з складними випадками, які можуть лежати, а більше знаходиться амбулаторно. Це більше така доступність людей, щоб прийти отримати лікування, поїхати додому, хто кому можливо. Хто з іншої області, зрозуміло, він залишається тут, і це такі нові можливості.
Ще одне питання про д-, можливість дофінансування складних хворих, ліків для складних хворих. Так, є така цифра, що бракує десь вісім мільярдів гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема і для дітей онкопацієнтів, які є теж складними. Чи щось міністерство в тому напрямку зараз робить? І
Так, дійсно, майже дванадцять мільярдів гривень виділено для централізованих закупівель. Це з урахуванням публічних інвестиційних проєктів, які реалізує Міністерство охорони здоров'я. Зараз ми зібрали потребу в лікарських засобах, провели попередню оцінку по комерційних пропозиціях і бачимо, що не по всіх напрямках ми можемо забезпечити стовідсоткове покриття. Тому закупівлі розпочались, ми закуповуємо, щоб були поставки безперебійні лікарських засобів. Паралельно працюємо з Міністерством фінансів і вже в нас є попередні домовленості, що зробити для того, щоб всі пацієнти були забезпечені необхідним лікарським засобом.
І я хочу коротко додати, тут є Максим Зінович, Юрій Ігорович. Ми відкриваємо сьогодні одну апаратуру, але за їхньої підтримки є велика потужна підтримка в плані ремонтів, будівництв. Власне, оновлене це відділення, це за кошти обласного бюджету. Закуплена вже в цьому році апаратура, яка також зараз буде імплементуватися. І тому це, от, власне, дуже хороша співпраця Міністерства охорони здоров'я, місцевої адміністрації, ради і, власне, закладу. І тому, якби, ми стаємо краще. Дякую.
Інвестиції в цей центр – це сотні вже мільйонів гривень за, за ці два роки. І план на цей рік аналогічно. Дякую величезне також Європейському інвестиційному банку, уряду України за те, що проголосовано ще сто шість мільйонів гривень на реконструкцію цієї лікарні. Ми підтримуємо також коштом обласного бюджету.
Дякуємо.
Дякую.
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 Дякуємо.